Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про те, як правильно користуватися Etherscan, Solscan і взагалі будь-яким сканом. Ну, взагалі, щоб ви розуміли, кожна мережа має свій скан. Тобто, якщо, наприклад, ви, не знаю, користуєтесь мережою Tron, в неї просто пишете Tron scan, якщо користуєтесь мережою, не знаю, zkSync, zkSync scan, Ethereum, Solana, всі-всі-всі мережі, Fantom, в них є свій скан, і ви можете просто кожну транзакцію перевірити. Навіть та ж сама Zora, просто пишете Zora scan, і ви бачите абсолютно всі транзакції свої гаманців і тому подобне. Ну, це інформація для тих, хто не знав про це. Далі, зараз я хочу вам пояснити, зараз дуже великий такий хайп пішов на меми, і що на мемах можна торгувати, заробляти, це дійсно так. Але через те, що в ринку зараз мало ліквідності, заробітку на тих мемах дуже мало. Тому я хочу показати приклад того, як можна заробляти на мемах не так швидко, як ви привикли, там, якщо ми заходимо в трейдинг, і що вам там буквально 5 минут плюс 100%. Зараз поки що така, ну, мета пішла, що воно є, але по факту, якщо розібратися, 99% там скам і мало хто на цьому заробляє. Тому зараз хочу показати вам приклад, як можна просто слідкувати повільно за гаманцями людей, які купляють, які монети ростуть, і просто ви там купили, почекали день, два, три, може тиждень, і воно підросло. Да? Це більш повільніший спосіб, але в ньому ви ризикуєте менше. Для тих, хто, в принципі, тільки починає працювати з Solscan, а в кого вже є якась база, можете прискорити відео. У кого нема, зараз просто для самих початківців, щоб ви розуміли, просто щоб ви мали точку опору старту, звідки з чого починати. Заходите в CoinMarketCap, цей сайт абсолютно всім відомий. Просто. І тут у вас є розділ Gainers and Losers, тобто монети, які показують хороший і нехороший результат. Важливий фільтр: тут ставте не топ, там 100, 500, а просто ставте All, щоб вам показувало абсолютно всі монети, які є в ринку. І тут уже на ваш розсуд, чи за одну годину, чи 24 години, чи 7 днів. Давайте так, щоб у нас, допустимо, було це більш-менш справедливо, візьмемо 7 днів, і у нас ось така картина збувається. І тут ми можемо абсолютно вибрати, який там, що нам сподобалось. Ну, чесно сказати, Daddy Trump, це там мета на Трампа пішла, давайте подивимось. І давайте візьмемо цей Lil Bub. Окей, все, ми їх повідкривали. І що ми бачимо? Ми, перш за все, дивимося, в якій мережі вони зроблені. Тут у нас мережа Solana. Круто. Далі у нас теж мережа Solana, ну окей. Зараз, значить, означає, будемо зараз працювати з Solana, з Etherscan абсолютно та ж сама ситуація, історія, тобто не переживайте. Все, ось у нас Solana, і це означає, що це адрес цього токену. Ми його копіюємо, просто пишемо SolScan і заходимо в SolScan.
Вставляємо наш адрес нашого токена. Daddy Trump, да. <clears throat> Все, що от нам потрібно, ми маємо базову інформацію про цей актив. Да? Транзакції, хто купує, наскільки купує, наскільки продає. З часом, коли ви в цьому розберетесь, вам ця інформація буде, ви будете бачити користь цієї інформації, тому що ви бачите, що об'єми тут є, тобто люди продають на 0,5 Solana, купляють, продають 2-3 Solana, тобто це, в принципі, ну, нормальний такий показник. Що нам потрібно? Нам потрібен holders. <coughs> Так, я не буду зараз пояснювати, що таке Raydium, тому що це трішки вже складна інформація. Я думаю, що це ми вже будемо показувати в інших відео. Нам потрібна людина, яка, в принципі, більш-менш має більшу кількість токенів. Звичайно, не завжди потрібно брати самих верхніх, тому що, можливо, це самі засновники, девелопери, але їх гаманці нам теж знадобляться. Я покажу це на іншому сайті, як користуватися їх гаманцями, наскільки вони теж є корисними. Тобто, ну, наприклад, ми беремо там будь-який гаманець, ось цей, просто копіюємо його адрес, і нам знову потрібен буде SolScan. Просто дублюємо, вставляємо адрес. Окей. І тут ми бачимо, скільки там токенів він має. Так, у нас, ну, невдалий гаманець, тому що він взагалі тільки Daddy має, і ще якийсь токен. Ну, таке, не дуже. Давайте тоді перевіримо нашу монетку Daddy Trump. Ми скопіюємо ще раз їх адрес. Ось у нас тут. І підемо на такий сайт, як DEX Screener. І що до нам там сайт знадобиться, зараз ми до нього теж перейдемо. Так, окей, у нас відкривається DEX Screener. І сюди ми вставляємо адрес нашого контракту. Daddy Trump. Окей. Дивіться, у нас в цьому сайті є таке поняття, як Top Traders. Тобто люди, які, ну, потенційно заробили більш за все на цій монеті. Да, тобто, якщо ми подивимось, ось у нас так виглядає графік, і якщо ми візьмемо відрізки, да, там у нас 15 минут, і ріст, і трималося на хаї воно 3 дня. Тобто монети не продавали одразу. Тут у нас відбулася корекція, але, як ви бачите, знаєте, у нас на ринку взагалі відбувається корекція, і, в принципі, це ще не факт того, що ця монета буде продаватися і зливатися. Тобто це корекція, і, можливо, тут можна буде її ще докупити вам особисто, щоб на ній заробити в довгострокову перспективу. Перше, що у нас є, у нас, да, топ Топ-холдер. Взагалі дивитесь на транзакції, які у нас тут відбуваються транзакції. Тобто у нас є купівля-продаж 0,5 Solana, тобто це ще, ну, нормально, тому що якщо ми там будемо бачити 0,000, то це такий підозрілий знак. А коли у нас пів Solana купляється, пів Solana продається, для мемкоїнів взагалі це нормальний показник, тому ок. Ви просто дивитесь PNL, ну, тобто плюс чи мінус людина заробила, от у нас виходить 7 тисяч доларів зароблено. Ну, це таке, дуже багато людина ще вклала, нам потрібні такі, там, давай 290, точно так. Угу. Одну тисячу купив на 1 тисячу, зробив цікаво. Да? От такий гаманець вам, в принципі, має вас зацікавити. Що ми робимо? Просто відкриваємо його. І дивимось, що у нього ще на... Ага, це ми відкрили Transaction Detail. Нам потрібно відкрити сам гаманець. Ось він у нас. Так. Ось, ми відкрили сам гаманець. Ми бачимо, що у нього 78 токенів. Дивимося, що у нього тут ще є. Бачите, Віллі, МГ. Класно. Багато токенів. Ми можемо, дивіться, тут уже ми просто починаємо занурюватися, занурюватися, і наші пошуки просто будуть безкінечно тривати. Ми можемо зараз перейти на цей Віллі, подивитися, як в нього, ми просто можемо скопіювати його адрес і подивитися там, наприклад, на DEXScreen дублірувати, як цей токен себе веде. Просто вставляємо сюди адрес. Окей. Так, що у нас тут відбувається? Ну, ага, ми бачимо, що токен, в принципі, досить довго жив, да, от цілий один <laughs> день, ну і вже провалився. Тобто, таке, незрозуміло. Тому нам потрібно перейти в Telegram, там є один бот. Я взагалі всі ці боти, сайти лишу в описі під відео, щоб вам було легше. Якщо щось не лишу, можете писати, я вам прикріплю. І переходимо в Telegram. У нас є такий бот, який читає вінрейт гаманців. Ми просто вставляємо сюди той гаманець, який нас зацікавив, тому що нам потрібно зрозуміти, чи взагалі нам потрібен цей гаманець, чи у нього є взагалі вінрейт, і, можливо, в нього взагалі він один раз зайшов в монету, тому чисто повезло, а зараз ми будемо за ним копіювати і просто втратимо всі гроші. Тому ми вставляємо адрес контракту і чекаємо, поки бот проведе аналітику і покажуть нам взагалі, чи варто за ним слідкувати. Якась проблема виникла, давайте ще пошукаємо щось таке цікаве, щоб нам підійшло. А, кстати, хочу звернути вашу увагу, якщо ви бачите, наприклад, він купив на 0 на гаманець, а заробив там 4 долари. Да, це небагато, але це означає, що просто засновники кинули на свої власні гаманці, ну, таким чином, так, щоб не виглядало, що вони продають по стакану, чи там додати об'єми для свого токену. Тому на такі гаманці точно ніколи не беріть до увагу. Дивіться так, щоб там були здійснені якісь покупки. Так, що у нас? Ще якийсь цікавенький. Ну, давайте, тут у нас 113, в принципі, це теж непогано. Зайдемо, скопіюємо цей аккаунт, зайдемо в Telegram. Так. Спробуємо це і подивитися. Так, що ми бачимо? Ну, в нього більше зеленого, ну, мені так здається. Але якщо взяти, то профіт у нього мінус 4 солани за 30 днів, тобто мінус 4%, а вінрейт 22%. Ну, в принципі, ні. Бачите, в нього виходить мінус, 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 мінус. Да, тут у нього, виходить, був плюс. Такий гаманець нам не потрібен. Я зараз не буду там прям сидіти над кожним гаманцем, шукати, давати там, щоб ми зайшли. Суть, як це робити, я вам показала. Тобто, і ви от таким ось чином складаєте собі базу гаманців, які вам потрібні для того, щоб розуміти, як це працювати. Далі у нас є такий бот, який відслідковує рухи гаманців. Тобто, от бачите, він купив, він продав, воно залістилось на Raydium, щось зробив. Тобто ви просто цей потім гаманець, який ви знайшли, вважаєте, що він класний, топовий, ви просто можете собі його там закинути в трекер Solana, і він просто буде вам показувати, що він купляє, що він продає, що не потрібно буде постійно слідкувати. Ще хочу вам один такий сайт показати, дуже теж для роботи. В чому суть теж даного, скажімо так, сайту? Беремо той же наш на Трамп, який токен, який ми почали досліджувати. Да?
Знову копіюємо його адрес і вбиваємо в Defined. Defined крутий тим, що ми можемо просто подивитися, хто на початку почав купляти. Давайте ставимо таймфрейм 1 година. І що ми бачимо? Що саме на цій свічці, ну, почався якийсь активний рух. Відповідно, ми можемо зрозуміти, що, ну, люди, які тут купляли, можливо, щось розумне і знають. Ось. І коли ми натискаємо на цю свічку, нам висвічуються абсолютно всі ті, хто купляв, бачите, 4 дні на тому цю монету. Так, тут у нас теж би мав висвічуватись PNL. Так, є. Ну, але бачите, людина купила, але поки що не заробила. Можливо, він ще його холдить. Тобто тримає там, наприклад, розуміє, що він ще може на ньому заробити. Так. Ось. Що у нас? От. А, ні, тут, бачите, 7 тисяч заробив. Цікавий такий гаманець, цікавий, звичайно. Давайте ми зайдемо. По тому ж принципу скопіюємо адрес, подивимося взагалі, вінрейтний він чи не вінрейтний. Тому, ну, і взагалі, якщо чесно, так, сидіти просто, ну, зараз не будемо на це витрачати час, такими навчаємось, тому суть, я думаю, ви теж зрозуміли. Берете, шукаєте, дивитесь PNL, копіюєте цей гаманець, дивитесь, що в нього є, ви можете продивитися на Solscan, що у нього там якісь ще токени, два токени є, подивитися, що це за токен. Так само провалюєтесь в цей токен, копіюєте його адрес і переходите в DEX Screener, Defined, дивитесь, купляє, продає. І ось таким ось чином ви просто робите пошук, складаєте собі базу активних, неактивних гаманців. Це, звичайно, візьме трошки часу у вас, але таким чином ви зможете зробити собі базу. А якщо було цікаво і взагалі вам цікаво далі продовження, як на цьому ще заробляти, тому що потрібно там якось розуміти гаманці засновників, їх базу вам теж потрібно зібрати, як їх знаходити, як це все робити, то це буде продовження в слідущому відео. І якщо будуть лайки, коментарі, я запишу продовження. Якщо ні, я вирішу, що вам ця тема не цікава, і продовження, звичайно, не буду, тому що я це роблю абсолютно безкоштовно. Тому від вас просто лайк за корисну інформацію, якщо вона корисна, я думаю, що вам не буде тяжко. Все, всім солодкого дня!